Я знаю, що робити, і мій досвід краще послання, яке можна надіслати. Звичайно, не кожна дівчина відповість, але ті, хто відповість, вже з першого питання підняли якусь інтригу, бо вони хочуть знати, чому ти хочеш з ними поговорити, вони трохи схожі, це цікаво. Тож ми збираємося розіграти один приклад дівчини. Я збираюся подивитися це на своєму телефоні або графіку відео, тому що ми, блядь, професіонали, я і мій хлопчик Джеймс, так що ось дуже чудовий приклад. Пишем ципочці і запитуємо: Бухарест? Хей, так. Тоді я і моя відповідь. Чому я тебе ніколи не бачив, де ти ховаєшся? Ось моя відповідь. Тому що, знову ж таки, це якась інтрига. Це просто, жінки люблять невимушену розмову. Чого жінки не хочуть робити для хлопця, якого вони не знають і ніколи не зустрічали, так думати. Якщо жінці доводиться сидіти, склавши руки і йти, що мені відповісти? Вона не має наміру відповідати. Якщо жінка дивиться на свій телефон і у неї немає того, на що вона хоче негайно відповісти, вона нічого не напише, тому що у неї не так багато повідомлень на день, як у жінки. Що якщо в тебе не буде натхнення миттєво надрукувати щось у відповідь, ти нічого не надрукуєш, так що якщо ти просто скажеш щось нудне, вони подивляться на це і залишать тебе на червоному. Ти повинен написати щось таке, що змусить їх миттєво відповісти. Ось я і написав, чому я тебе ніколи не бачу, де ти ховаєшся. І причина, з якої я це говорю, зовсім особливим чином полягає в тому, що їм дуже легко. дев'яносто дев'ять відсотків з них говорять: я не ховаюся, це те, що говорить майже кожна з них. Я не ховаюся, все, все, що може сказати ця сука, дайте мені перевірити. Я не ховаюсь, о ні, ця сука каже, що не ховалась, ось і все, показую себе дурачком. Я прямо зараз ховаюсь на роботі, в мене не так багато вільного часу, також помітьте, що я поставив там вишню. Коли запитав, чому, де ти ховаєшся, чому я поставив там вишню, хто його знає, твоя здогадка так само добра, як і моя. Друже, це просто відрізняє моє повідомлення від інших, тому що ніхто не отримує повідомлення з вишеньками. Якщо ти, ублюдок, почнеш викладати нові повідомлення з вишеньками, я просто прийду і поб'ю тебе нахуй, це моя фішка. Виберіть інший фрукт. У будь-якому випадку вони не отримують повідомлення з вишеньками, так що це типу така фішка вишні. Якщо дівчина каже мені, чому ти додаєш вишню повідомлення, я завжди говорю, хто не любить вишню? Вони такі, лол, це правда. Так ось, якщо ти пишеш вишні, так якщо ти вибереш полуницю, а сучка отримує свіжу полуницю, ти можеш сказати, ну хто ж не любить полуниці, трахайся зі стадом, а полуниця це добре, заспокойся. Так ось що це таке. Я зараз сижу на роботі, у мене не так багато часу, я запитав, де ти працюєш, розбиваєш серця, подивись, який я страшенно спритний, так ось що я там роблю. Мені треба показати тобі великий палець, це зробить їй комплімент, тому що на світі немає потворних сук, які розбивають серця. Тільки гарячі дівчата розбивають серця, так що я по суті хочу сказати, що ти гаряча, але я кажу це плавно, як оператор, тому що я йобаний джин. Так чим же ти займаєшся на роботі, розбиваєш серця? Я говорю це тому, що це комплімент, відповідає вона. Я займаюся цим вільний час, смайлик. Та я ставлю теж заради забави, та тоді я би сказав добре, що я сильний, я не боюся. Так що ще раз я встановлюю там деяке домінування.
Я зробив їй комплімент, але я також даю зрозуміти, що я йобаний джин, як я вже сказав. У кожного має бути свій унікальний стиль. Я не кажу, щоб точно сказати, тому що я це говорю. Я намагаюся пояснити тобі, чому це я роблю. Я ставлю вишню, тому що це робить мої повідомлення унікальним. Я запитую, де вони. Це єдине, з чого я рекомендував би починати. Якщо ти хочеш трахнути дівчину і ти живеш в єбінях, то зайди в інстаграм, набери назву і побач якусь дуру, яка відмітила себе, і відправ повідомлення. Ти живеш в єбінях і потім просто скажи: о, я тебе ніколи не бачив там, де ти ховаєшся? Це добрий початок. Це початок, яким ти можеш скористатися, но решту ти маєш зробити сам. Ти не можеш прикидуватися кимось іншим, крім самого себе. Видавати себе за когось іншого не спрацює в довгостроковій перспективі. Однак ти маєш бути самим собою. Правильно, ти не можеш просто так. Ти маєш дивитися на речі під правильним кутом. Я пояснюю, чому я роблю те, що я роблю, і ти повинен вислухати мене і зрозуміти, чому я роблю це, і застосувати це до свого власного стилю. Не копіюй мене слово в слово. Вона каже, добре, що я сильний, я не боюся. Вона каже, я просто жартую, я не настільки погана, щоб розбивати серця. Тоді що я написав? Тоді спитай її, скільки їй років. Я завжди запитую, скільки їм років. Я не знаю, чому вони завжди на це відповідають, неважливо, що вони кажуть, будь то тридцять чи більше, якщо тільки вони дійсно не молоді. Якщо їм більше двадцяти, в віці двадцяти, тридцяти, якщо вони підлітки, я зазвичай кажу, ти молода, а я старий. Але якщо вони скажуть, якого б не був віку, я не думаю, що зроблю скріншот так, як треба. Я кажу, це добрий вік, ти достатньо велика, щоб веселитися, але в той же час досить молода, щоб бути розумною. Я завжди так кажу, дівчатам подобається ця фраза, тому що вона звучить так. О да, мені двадцять три роки, достатньо доросла, щоб бути розумною і достатньо молода, щоб веселитися. Ти нерозумна сука, але я все ж таки так кажу, їм подобається це лайно. Тоді я пишу, я дуже стара людина, мені тридцять років. Вона пише, та я хотіла би назавжди залишитися в цьому віці. А тепер згадайте, що я казав раніше, близько двадцяти хвилин тому в цьому відео. Ми завжди прагнемо прогресу. Ця дівчина сьогодні привертає мою увагу. Досі цей обмін думками тривав лише близько хвилини, півтори хвилини, бо знову ж таки, з жінками стає швидко нудно. Якщо я не відповім їй швидко, якщо я залишу її на пару годин, а потім спробую написати їй знову, вона скаже: о, вона забула про мене, вона заглянула в мій інстаграм півтори години тому, вона була трохи зацікавлена. З того часу у неї вже шість повідомлень від нових хлопців, і вона зовсім забула про мене. Такий прогрес. Чого я домагаюся з розмови в інстаграм? Який прогрес? Прогрес такий, тому що ми завжди приділяємо свою увагу в обмін на просування кар'єрними сходами. Я збираюся скористатися своєю грьобаною дошкою. Хоча я маю тільки зелений маркер, який ти ледве бачиш, я збираюся ним скористатися. Ми прогресуємо, ми починаємо тут разом з рештою мисливців за лайном. Я сподіваюся, що ти це бачиш. Ось де ми хочемо бути на вершині. Тому що з мисливцями за лайном багато людей на вершині. З їхнім чаєм має бути лише один чоловік. Ти.
Означає, що ти хочеш забратися вище. По мірі того, як ти підіймаєшся все вище, любителів лайна стає все менше і менше. Сподіваюся, в цьому є сенс. Так що в її інстаграм будь-хто охоче може написати їй повідомлення. Там купа, купа, купа хлопців, так що ми прагнемо отримати користь зі спілкування в інстаграм, а саме отримати її WhatsApp або номер телефону. Тепер ти думаєш, в чому різниця між повідомленнями їй в інстаграм і повідомленнями їй на телефон? Велика різниця в тому, що кожен може відправити їй повідомлення в інстаграм, в той час як тільки кілька людей можуть відправити їй повідомлення на її телефон, тому що не у всіх є її йобаний номер телефону, тупа пизда. Отримавши її номер телефону, ми просуваємося вгору і поступово обмежуємо її чуваком номером один на горі, яким є ти. Тому